Бабця зве мене ласунка, а дідусь Солодкоїшка. Що ж робити, коли дуже до смаку солодка їжка? Сваряться, батьки на мене, треба супчик їсти зранку, смажене яєчко, сирник чи смачну молочну манку. Я ж лише відкрила очі, вже шукаю шоколадку, жуйку, чупа-чуп, зефірчик. Маршмеллоу, мармеладку, не смачні мені котлети, не люблю я зовсім шинки. Хочу зранку і до ночі їсти лише лагомінки. Так би й досі, певно, їла Лиш солодке та смачненьке. Та почав боліти зубчик, згодом інший, ще одненький. Лікар лиш знизав плечима, помовчав. Почухав чуба, якщо їстимеш солодке, будеш дівчинко, без зуба. Я засвоїла науку разом з пломбою у роті. Солодощі їсти в міру при бажанні, при охоті. А тепер бабуся з дідом мене кличуть розумашка. Їм я супчик і омлетик, шиночку і манну кашку автор Юлія ілінська Драган.